Служба безпеки України викрила ще двох кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які виправдовували збройну агресію Р Ф проти України.
За матеріалами справи, під час проповідей та спілкування з парафіянами фігуранти виправдовували злочини Кремля та виступали на підтримку окупантів. Встановлено, що прокремлівськими агітаторами виявилися настоятель однієї з церков регіону, а також монах чоловічого монастиря. Обидва клірики сподівалися на захоплення центрального регіону України. Задокументовано, що настоятель храму надсилав у месенджерах повідомлення вірянам на підтримку окупації східних областей нашої держави, а монах чоловічого монастиря під час спілкування вихваляв Путіна та окупаційні підрозділи Російської Федерації.
Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності кліриків на користь Р Ф. Під час обшуків у фігурантів виявлено прокремлівську літературу та мобільні телефони із доказами поширення російської пропаганди.
Слідчі Служби безпеки України повідомили обом клірикам про підозри за частиною один, два та три статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Наразі матеріали завершених досудових розслідувань скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.